Дуже компактний та яскравий представник компанії S R M моделька Qrick. Як бачите, має максимально класичну форму, проте в поєднанні з дуже яскравими кольорами. Одна сторона ножа – це у нас зелений джі десять і зворотня сторона оранжевий джі десять. При цьому по обуху присутній ось такий от бекспейсер як оранжевого, так і зеленого кольору в переміжку. По клинку це у нас ось такий от клиночок зі сталі чотирнадцять сі двадцять вісім ен, оброблений в сатин. Присутній такий мінімальний фальш-спуск, доволі, е, гострий кінчик. Вістря тут на прокол буде поводити себе просто чудово. По механізму в осьовому вузлі використовуються підшипники і працюють вони в поєднанні з замком Liner Lock. Ніж максимально класно зібраний, клинок відцентрований, збалансований дуже приємно. І, як бачите, тут дуже акуратний фліпер. Він практично майже переходить як в фронт-фліпер, але при цьому ним надзвичайно зручно користуватись. Він не буде ні за що зачіпатись і при цьому не створює ось тут зайвих габаритів в місці гарди, де зазвичай якраз, е, куди якраз переходить зазвичай фліпер в більшості ножів. По профілю клинка він максимально прямий і буде чудово як нарізати, так і проколювати. Також прикольною фішкою є фірмова кліпса Ambi Clip, яка переставляється без допомоги будь-яких інструментів, просто завдяки вашим рукам на зворотню сторону. І якщо ви шульга, то можете сміло брати цей ніж і користуватись. Також на клинку використовується технологія Cold Sharpening. Це фірмова технологія S R M холодного заточування, коли клинок заточується дуже і дуже гостро, і при цьому тривалий час зберігає свої властивості по тій самій гостроті. Ніж вийшов дуже і дуже компактний і, як на мене, надзвичайно цікавий, бо не так часто зустрічається поєднання, тим більше таких яскравих кольорів. Якщо ви бажаєте придбати собі ножик S R M Qrick, то можете залишати замовлення на нашому сайті або писати нам в повідомлення.